Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Артем, і я вам прочитаю сьогодні прогноз на 21 серпня. У Тернополі 21 серпня небо буде хмарним протягом дня. Удень і увечері пройде дощ, температура повітря вдень 28 градусів, а вночі 16 градусів тепла. На Тернопільщині хмари закриють небо уже зранку та протримаються до самого вечора. Опадів не передбачається, температура повітря в день плюс 26 градусів, а вночі 14 градусів тепла. Передаю привіт Олексію Павлиню 19-ї школи.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.